Мир Божий, дорогі брати і сестри, святим днем суботнім всіх вітаю, вітаю наших гостей, хто вперше серед нас. Дякую Господу, що привів вас, що побудив вас Духом Святим бути з нами. І як вже стало традицією у нас, є зараз кілька хвилин для оголошень. Хочу щиро подякувати нашим сестрам, які цієї неділі знову традиційно пекли випічку для наших поранених хлопців, яких все збільшується і збільшується число. І ми мали можливість, я мав можливість разом з братом Петром відвести ці, цю випічку і в Надвірну пораненим, і в область, обласну лікарню відвести. Ми там роздали, а не тільки випічку, але й роздали і ще кілька візків, ще роздали милиці, і е, є ще потреба в цьому, і ми будемо далі в цьому напрямі працювати. І тому зараз ми покажемо також в Надвірні ми зустріли нашого не так, не, ну, брата, чоловіка військового із села Битків. Ми з ним познайомились раніше, і вчора, в понеділок, ми привезли йому також ось візок. Він дуже задоволений, дуже радий. Ми разом познайомилися з ним, обмінялись мобільними, будемо спілкуватися, як тільки трошки стане йому легше, він проходить реабілітацію. Надію, що він також приїде відвідати нашу церкву. Е, прийшла подяка е, за той візок. Він такий особливий візок для людини паралізованої, який ми відправили безоплатно через Нову пошту. І ось прийшла. Ось бачите, як він запакований був.
Степан Тарасович, я вас вітаю. Все, ми зустріли посилку, передали Алі. Вона каже, ви знаєте, я скільки вже на своїх інвалідних візочках його перевожу, все-таки він важкий, йому двадцять три роки. Каже, я ніколи не мріяла, що в мене буде такий візок, де дитина може на вулиці на ньому спати, регулюватися відкидна спинка, регулюватися ножки і таке інше. Їй було настільки приємно, що вона розплакалася і дякує вам за ваші добрі серця, за те, що ви турбуєтесь за таких, як вона. Божих вам благословінь, велика дяка від Алочки. Далі працюємо в такому ж напрямку, підтримуємо всіх, кого можемо, показуємо світлі свої добрі серця і чесні наші наміри. З миром вам!
Це, це відомий вам підполковник, який був у нас в гостях, і він дуже, ну, дуже сподобалась йому наша церква. І я цю подяку його, його і цієї жінки за сина, за візок для сина, безперечно, пересилаємо нашому Господові і завжди кажу, в лікарнях і всюди. Це завдяки нашим братам з Міндена. Дорогі брати, мінденці, я знаю, що ви збираєте чергову допомогу. Дяка вам, велика подяка вам, тому що ви нам прислали більше ста візків інвалідних. А крім того, ще і ходунків, і крісла в туалети, ну повна фура. І я бачу, що ви не спинились. Мені пастор, служитель церкви Вальдемар Класен скинув відео і скинув фото, що вони знову почали збирати чергову партію. Холодильники, е, е, пральні машинки вже зібрали, вже ліжка багатофункціональні. І знову ж ті ж такі ж візки, які так дуже необхідно. Практично ми всі візки вже роздали. Крім таких цих особливих візків для, для людей з паралічем. Це складні візки, це і спати можна, і регулювати підняття ніг, спини, голови і так далі. То складні візки такі дуже дорогі, але на, завдяки нашим братам-німцям ми отримали, ми їх віддаємо і жертвуємо людям. І знову дяка Новій почті, яка відправила безоплатно. Дякую, брат Михайло Саган, тобі. Де він, не бачу його? Він чергує на кухні, так. Подяка брату Михайлу Сагану, який сам пришелець, приходько в наших краях, але відгукнувся на ту проблему, яка, яку висказала мені старша сестра військового госпіталю, де потрібно було для воїна без обох рук. Йому відірвані обидві руки, пошкоджені очі, зір, не знаю, як закінчилась операція. Для дружини, яка не має можливості спати біля нього, не, не дозволяють, все забито. І треба було квартиру. Тої суботи я звертався, відгуків не було. Брат Богдан пробував щось, брат Петро дуже зайнялися цією справою, вони вирішили знайти. Але брат Саган вже випередив, він знайшов, вже сьогодні отримали ключі. Ключі там є місце, куди покласти, і ця жінка отримає хорошу квартиру, де буде і душ, і все, ванна, все необхідне. Михайло Саган, дякую тобі, що сам квартиру знімає, сам з Львівської області, але проявив ну, таку, таке бажання, похвально. Я буду завжди відзначати таких людей і дякувати. Зараз ми побачимо ще одне фото.
Приїхала сім'я, ось знов підполковник сидить в тому куті. А оце той хлопчик-інвалід і з мамою, коли вони, коли це було на початку воєнних дій, до нас приїхало сто вісімдесят п'ять чоловік чотирма автобусами, і в їх числі була оця мама з цим хлопчиком. Дорослий хлопчик, але він, на жаль, має інвалідність. Вчора йому виконалось двадцять один рік, так, так. Вони були на Буковелі, в Яремчі, батькові дали відпустку, він на передовій, на нулю. Не буду про нього багато розказувати. Чудовий такий офіцер. І ось, е, каже, ми згадали, що в тяжкий час, в трудний час ви дали нам прихисток. Зберегли телефон Марти, перезвонили, зв'язались зі мною, щоб я показав їм того чоловіка, який їх прийняв. І вони у нього переночували всього одну ніч. А на другу ніч він відвіз їх в Тернопільську область, в Тереблю, в Теребовля. Тому що там у них була родина, це вони виїхали, якби евакуйовувались з усіма автобусами, а далі. І вони всього за одну ніч запам'ятали і дуже вдячні. І я запросив брата Івана Татарчука, не було. Брат Іван, те, ну, він був з дружиною в Франківську, через то ми затримали їх довший час у нас. А потім брат Іван Татарчук разом з дружиною долучився до нас, до столу, і ми собі дов-, довший час посиділи, поспілкувались, помолились, попросили Бога благословити Україну, закінчити війну разом з цим офіцером. І дуже було приємно, що людина пам'ятає. Дуже приємно. Ви знаєте, знаєте, така вдячність мене здивувала. Одну ніч, одну ніч, брати і сестри. Така вдячність мене здивувала. Ви знаєте, як вона підкріплює руки працювати і далі? Як підкріплює руки, що треба приймати, незважаючи ні на що людей. Вони дуже вдячні, вони приємно вражені. І я дякую Богові. І тобі, брат Іван Татарчук, твоїй дружині Любі, за те, що ви двоє, двоє сім'ї в нашому селі відгукнулись і прийняли людей в той трудний час, коли на нас була така велика, великий заїзд з дітьми до року і з, от, з інвалідом, йому було трудно туди, куди його, як на другий поверх. І тому брат Іван Татарчук його взяв і взяв цю сім'ю. Оголошую далі, що табір «Юність для Христа» буде відкритий, відкриється тридцять першого липня, це буде середа. Прошу дзвонити мені також по телефонах, які будуть внизу висвічені під це оголошення. Дзвонити про умови, про те. Але нагадую, що табір цей буде проходити у Орієнтовно з тридцять першого по тринадцяте, може дванадцяте серпня. І в таборі буде хрещення одинадцятого серпня. І також наголошую про те, що жити будемо в наметах, в лісі. Тому налаштовуйтесь на те, що треба мати спальні мішки, треба мати каремати, треба мати свою таку особисту гігієну і, може, кружку, миску і ложку, тому що будуть походи. В таборі буде трошки і сирувато може бути, може дощі, тому треба мати зміну одежі, все мати для того, щоб жити в лісі, ви розумієте, так? Ну, одно єдине, що не треба мазі від комарів і на комарників, значить. У нас комарів немає, і в даний момент також немає, так? Рідкість, рідкість. Е, все, і все решта, що потрібно, будь ласка, зв'язуйтесь з нами, будемо все уточняти і приїжджайте в нас, та, наш табір «Юність для Христа». В зв'язку з тим, що вже був якийсь такий у нас перерва з таборами, і нам дуже важко, це так якби спочатку все починав. Так якби спочатку, так? Трошки так налаштуватись на це. Тому пропоную завтра виїзд на природу всій нашій церкві. Якщо підтримаєте, завтра виїзд на природу. Знову я буду куховарити, як Бог дасть сили і здоров'я. Ну, вже, думаю, буде зміна меню, буде трошки дещо інакше меню, також цікаве. Виїзд на природу на Дремблюшку. Ми будемо не просто поїдемо відпочивати завтра, ми завтра поїдемо прибирати, приберемо, викопаємо там, знайдемо місце де, для ями, почистимо криничку, подивимося, щоб вся територія була чиста. Ми візьмемо завтра коси, покосимо все, щоб за місяць підросла свіжа молоденька травичка, зробимо накриття для кухні, підготуємо, багато чого зробимо такого і, думаю, такий виїзд пропонувати, ну, може, кожну неділю, крім тої, в яку буде випічка, на природу, туди на табір і потихеньку собі готувати місце для е, табору, «Юність для Христа». Воно буде дуже... Одну річ, одну щось зробимо, вже менше буде роботи перед та самим табором. Домовимося на яку годину, думаю, на годину, яку ви вже скажете вечором, після обіду рішимо, чи на яку годину, як ви думаєте, було б добре це поїхати? На сьому ранку. Ні, на сьому ранку у нас будуть грибники. Е, тому давайте, я думаю, так, на годину десяту, одинадцяту давайте будемо збиратися. Е, церковна рада після вечірнього, після обіднього служіння, вечором. Е, і так само на столі є трактати. Трактати на тему по книзі Даниїла і по книзі Об'явлення, думки, цікаві думки брата Богдана Юркова. Ви можете взяти собі трактат, особливо служителі, прочитати там цікаві думки про союз трьох нечистих сил, про образи звірів і так далі.
А також поступило прохання помолитись за односельчанина Дмитра. Хто такий односельчанин наш Дмитро?
Його дружина звернулася до мене, вона зараз за кордоном і дуже просить, щоб молитися за її чоловіка. Вона е, побажала залишитися в невірі.
Так, добре. За е, чоловіка жіночки, яка за кордоном, напевно, дивиться наш канал і, напевно, дивилась молитви наші того, того разу, і вона просить звершити молитву за його, за її чоловіка Дмитра. Е, я приєднуюсь до цих прохань, до цього прохання, ми будемо молитися. Будемо молитися за е, здоров'я і зцілення нашого дорогого брата Михайла Тефлечка. Стан здоров'я його неважний. Є підозра на поганий діагноз, тому його направляють, куди направили його, брат Василь? Куди брата Михайла направляють? Його направляють в онкодиспансер на перевірку. Будемо за нього молитися, щоб діагноз був, ну, ви знаєте, коли звучить направлення в онко, у нас завжди всіх дуже такий, ну, мало сказати, страх. Тому будемо молитися за брата Михайла Тефледжука. Будемо молитися за брата Юрин Миколу, якого стан здоров'я також поганий. За мою матусю, якій вже вісімдесят дев'ятий рік, вісімдесят вісім з половиною років вона на цьому світі, але також стомлена. За сестру Анну Грещук, Дмитра, нашого брата Дмитра, маму. Будемо молитися за неї. У нас присутній чоловік Іван Кіцелюк, його синові позавчора зробили операцію у Івано-Франківську. Будемо помолимося і за брата Володимира, його сина Володю, якому зробили операцію. Він зараз в обласній лікарні на Пасічній, за його одужання, за його зцілення. Е, є ще серед нас е, е, люди, які мож, хочуть попросити молитви за когось?
Дякуємо за почуті молитви Максимчикові Роману.
Так, дякуємо, дякуємо Богові. Як завжди, треба було би в першу чергу, дякуємо Богові за почуті молитви. Мій внук Максим, який дуже тяжко хворів на коклюш, була така у нього дуже були такі сильні припадки. Зараз, зараз він разом з нами, чотири суботи його не було. Зараз наш внук, правда, він ще не такий голосистий, не так ще кричить. От він наверху, тримає його Настя. І він, слава Господу, йде на одужання. Ми одужаємо, ми дякуємо Богові і за це. Є ще за когось, є ще хворі за когось? Так, за Юру Куделя з Яремче, за того брата, який сьогодні він брат, родич нашого брата Петруся. Будемо за Юру Куделю також молитися.
За наших старших
За сестру Анну Гуменюк і за сестру Іру Агеєву. Ми також помолимося. Ще є за когось? Дивіться, як бачите, ми зараз схилимось. І хочу звернутися до всіх тих, хто за кордоном. Звертаюсь до наших односельчан. Нам дуже приємно за те, і мені особисто приємно за те, що ви, дорога невідома сестра, невідома жіночка, яка вирішила залишитись невідомою, попросили помолитись за вашого чоловіка Дмитра, за нашого односельчанина. Не знаю, хто він, але знаю, що ваше молит... ваше бажання є щирим, тому що ви позвонили, ви приклали певні зусилля, і я хотів би побажати вам і всім нашим односельчанам, кого війна закинула в різні країни за межі нашого села і за межі нашої країни, якщо у вас є якісь проблеми, якщо у вас є потреба в молитві за здоров'я ваших діток, ваших чоловіків, ваших дружин, ваших батьків, або якщо у Білих Ославах в нашому селі є нагальна потреба вам допомогти, бо ви не можете зробити це за кордоном, а ваші рідні залишились тут в нашому селі, будь ласка, телефонуйте мені чи будь-кому із членів нашої церкви, і все, що в наших силах. Якщо у вас є така потреба, буде нагальна, ми вам будемо намагатись допомагати і будемо допомагати. Хай Бог благословить вас, а ви моліться за нас, підтримуйте нас також своїми молитвами. Дивіться наш канал і підтримуйте, задавайте питання і будемо з вами спілкуватися. Хай вас Бог благословить. Запрошую всіх до молитви. Господи Боже, Батьку наш Небесний, ми дякуємо насамперед Тобі за почуті молитви, за те, що Ти почув молитви моєї сім'ї, моєї дочки, за зцілення нашого внука, її сина Максимчика. Він отримав, Господь, зцілення, і я вірю, що це Твоя рука його зцілила. Тому що з таким діагнозом дітки хворіють дуже-дуже довго. Інколи хвороба затягується до півроку. Але буквально за місяць нашому внукові стало дуже добре, і він уже сьогодні зовсім не той, який був місяць назад. Боже, дай йому повне одужання і дай зцілення не тільки йому, а всім діткам, які хворіють на цю страшну і недобру хворобу коклюш. Господи, благослови діток в нашій церкві, маленьких від найменшого до найстаршого. Може, хтось має якісь нужди, проблеми, Ти, Господи, всі ці проблеми і нужди виріши. Також прошу Тебе за ті прізвища, які вже були перечислені, за тих людей, які, Господи, перенесли операції, за тих людей, які, Господи, ще готуються до операції. Особлива молитва за Михайла Тефленчука. Особлива молитва, тому що це брат у нашій церкві, напевно, єдиний стан, якого дуже-дуже небезпечний. І тому я прошу Тебе, щоб Ти втрутився, і, Господи, щоб йому, щоб можна було йому підібрати ліки і щоб він був ще довший час, багато років разом з нами. За брата Юрина прошу, Господь, ти знаєш його стан, за сестру Анну Грещук, за Анну Гуменюк, за сестру Іру Агеєву, за мою матусю, Господь, за е, Юру Куделю, за тих всіх, кого були перечислені прізвища згадані, і особливо за е, чоловіка невідомої жіночки для нас, але вона наша односельчанка, за її чоловіка Дмитра. Ми, Господи, не знаємо ні діагнозу, не знаємо, що яка загроза, але йому, його життю, але Ти це знаєш. В Твої святі руки віддаємо його життя і просимо Тебе, Господь, вислухай молитву дружини, вислухай молитву, певне, діток і всієї родини, яка за нього молиться, і нашу молитву, і дай зцілення брату Дмитру. Почуй молитви всіх нас, всіх тих, хто, Господи, сьогодні звертається до Тебе з нуждами, але найбільша наша нужда – це мир. Ми хочемо миру, Господь, для України. Ми хочемо, щоб ворог покинув нашу землю. Щоб у нашій країні знову ми зажили таким життям, як було до війни, і ще кращим. Почуй молитви, слава Тобі хай буде за все. Амінь.